Друзі, вітаю вас. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас і говорю ваше життя мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Господь Ісус, Він є Спаситель для всіх, для всіх. І Він хоче спасти тебе, а якщо Він вже тебе спас, Він хоче спасати через тебе і твоїх рідних, близьких, і друзів. Він хоче спасати усіх людей. В тому числі Він хоче сьогодні приходити в життя людей, які багаті, які мають великі повноваження, які мають владу, які мають певний статус в цьому суспільстві. І вони грішники, але Господь їх хоче спасати. Можливо, ти сьогодні відчуваєш себе, я ця людина, я маю владу, я маю гроші, я маю статус, я маю повноваження, але я грішна людина. І Господові не до мене, я йому не потрібен, мені ніхто не допоможе, мені ніщо не допоможе. Послухай, є Божа благодать, яка дарована в Ісусі Христі кожному. І Господь хоче змінити твоє життя, Він хоче спасти тебе. Він хоче, щоб, прийнявши Його милість, ти пережив у цей момент, коли твої всі гріхи прощені, вони знищені, і Бог їх ніколи не згадує. І ось я згадую про одну людину, вона жила в місті Ієрихон, прокляте місце, і життя цієї людини прокляте, його звати Закхей, він був начальник митарів, це начальник податкової інспекції, податки збирав для Рима, який окупував його країну, який взяв в полон його країну. Він збирав податки, він був начальником митаря, митарів, він був багатою людиною, був грішною людиною. Але він шукав Бога. Не всі люди, які мають гроші, вони готові жити тільки з цими грошима. Вони розуміють, що гроші – це не є сенс життя. В якийсь момент вони розуміють, що це не насичує їх душу, що це не спасає їх. І вони шукають Бога. Багато людей, вони багаті або не багаті, але вони приготовлені для спасіння. Тому Господь і говорить, що подивіться, що ниви, ниви, люди вже готові, готові. Немає робітників, немає хто послужив би цим людям. Готові. Я згадую цей текст, коли Дух Божий говорить апостолу Павлу через там певні моменти, що в цьому місці є приготовлені люди, які тобі допоможуть, і є певні люди, які готові для того, щоб покаятись і прийняти Христа Господом і Спасителем. Тому Закхей, він шукав Господа. Він шукав. Було багато причин, багато перепон. Так буде в життях багатьох людей, коли ми служимо комусь, ми будемо бачити багато перепон. І ці люди будуть бачити. То мама не хоче, то папа не пускає, то чоловік проти, то дали нову роботу, нові завдання, вже немає часу, то запускаємо новий проект. І ось тут теж були багато перепон, багато моментів, але він намагався побачити Ісуса. Він шукав Ісуса. Він хотів познайомитися з Ісусом. І він щось робив. Тому робіть сьогодні кроки віри до Ісуса. Робіть свій крок віри, щоб війти в своє покликання, щоб пережити милість і благість Господню. І ось п'ятий вірш. Це Луки, дев'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш, на який я звернув увагу. Тут написано, що Ісус, підійшовши до того місця, де сидів Закхей на цій, на цьому дереві, на цьому, на цій сикоморі, він поглянув угору і, побачивши його, сказав йому: Закхею, злізай швидше, тому що сьогодні я повинен бути в твоєму домі. От уяви, грішна людина, грішна людина, яка збирала податки на агресора, на ту державу, яка окупувала її країну. Грішна людина. Але яке велике милосердя і прощення у Господа. Наскільки Господь любить, наскільки Господь хоче сьогодні, щоб ця людина не пішла в пекло. І він говорить: я повинен бути в домі твоєму. Мені належить, я хочу зупинитися, мені потрібно бути в твоєму домі. От уяви, яке серце Ісуса, Він хоче бути в твоєму домі. Не просто в твоєму серці тільки. Ще раз, не просто тільки в твоєму серці. Він хоче бути не тільки в твоєму серці, Він хоче бути в твоєму домі, в серцях твоїх рідних і близьких, щоб і вони пережили Божу благодать, Божу милість, Боже прощення. Ісус хоче бути не тільки в твоєму серці. Якщо Він не в твоєму серці, прийми Його своїм особистим Господом і Спасителем.
Попроси в нього пробачення за своє життя, за свої вчинки, за ті гріхи, в яких ти жив. І хай Він війде в твоє серце, але Він не просто хоче тебе спасти, Він хоче бути і в твоєму домі, Він хоче сьогодні спасти і війти в серця твоїх рідних і близьких. Тому що написано, коли всі дивилися, що ця людина погана і грішна, Господь торкається його серця, і ми бачимо, що є плід покаяння в його серці. І потім він говорить: сьогодні в цей дім прийшло спасіння. І Ісус говорить про себе: я, Син Божий, Син людський, прийшов знайти і спасти загублене. Що сьогодні Господь робить? Він шукає тих, хто загублений, щоби спасти. Тому Господь потрібен усім, і Бог шукає тебе. Амінь.